Дуже багатьох точок зору можна говорити про інтернет речей. Це не тільки якісь дуже цікаві продукти для власного використання, це також і з точки зору якоїсь економічної дипломатії для України дуже хороша можливість вмикатися, вбудовуватися у глобальні ланцюжки доданої вартості і створювати якісь свої власні дуже цікаві продукти.
Тут в NAU HUB це літня школа з інтернету речей. Вона пройшла дуже цікаво, було дуже багато цікавих доповідей. Ми бачимо обличчя дуже зацікавлених студентів і абітурієнтів не тільки з Національного авіаційного університету, а з багатьох навчальних закладів Києва і інших міст. Ми починаємо з цього навчального року на кафедрі електроніки Національного авіаційного університету нову освітню програму «Електронні технології інтернету речей».